Всім привіт! Ви на каналі Cherry Roblox. І як ви бачите, я поміняла на зимовий скін уже. І що чесно, в мене я в шоці, бо мені мама дозволила задонатити. Зараз скільки в мене робоксів було. Я собі задонатити було триста робоксів. Тут двісті сорок вісім, бо встигла тоді сфоткати, коли я вже покупляла. Звичайно, так. М, Знаю, ви знаєте, що в мене день народження третього грудня. Ну, можливо, знаєте. <clears throat> Але деякі друзі думають, що в мене день народження першого грудня, тобто сьогодні, але в мене третього грудня. І зараз я хочу подивитися з вами, <clears throat> скільки людей мене привітало не в мій день народження. Так, давайте подивимося. Мені здається, на мене ображуться, вибачте, будь ласка. Що мене привітала була моя подруга Даша. І мене привітала найкраща подруга також, моя Настя, найкраща подруга з садочку. Наступне. Мене привітав мій однокласник Макар. Мене привітала моя подруга Лєра. То були відео, я вам дякую, звичайно, за привітання. Просто я поставила дату першого грудня. Я вирішила, що я не хочу міняти на своє на третє грудня, і тому перше грудня стоїть, і тому мене почали вітати, і тому я хочу подивитися, які будуть ре- як же це реакції, там, де нажа, як же назвала, нажати на день народження. Нажимаємо, нажимаємо з днем народження, якщо чесно, це приємно дуже. Давайте наступне. Вам п- вас е, привітати з першим днем е, зими і побажати великого щастя вам. <clears throat> І скоро буде, до речі, Новий рік. Цього свята ми дуже всі любимо. <clears throat> І в кого день народження сьогодні, вітаю вас з днем народження. Дякую ті, хто мене привітали. Я більше не буду так як експериментувати, буду зразу казати, що в мене день народження третього грудня. Але отримувати були привітання дуже приємно. Я об'яснила <clears throat> людям, що у мене третього грудня день народження. <clears throat> Просто бо кожного року з'являються не можуть з'являтися нові подружки, і які не, мов, не знають про те, що в мене вже третього грудня. А я бажаю вам щас... <clears throat> щасливо святкувати в зиму. І, коротше, мені здається, я дуже співчуваю тим, блін, <clears throat> тим, хто в кого ще немає снігу, у мене також немає ще снігу. Але коли з'явиться сніг, то наші хлопці, наші однокласники будуть збирати і кидати нам просто, блін, у голову ці сніжки. А я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Дайте лайкосики, підписуйтесь на мій канал. Всім пока, пока-пока. Я, до речі, хітлес купила.